О, ребята, так захотілося їсти мені. Так захотілося. А на воздухі, морський воздух, він завжди дає такий апетит. Дошла очередь до консерв. Добре, що ми їх взяли з собою. Ні, тут є що їсти. Пішли, походили по берегу, але тут нічого такого не продають. Так що, якщо їдете дикарями, завжди з собою беріть щось таке смачненьке, якісь консервочки, щось таке беріть. Зараз спробую, що воно таке вийде. Я так захотіла, в мене такий апетит. М. Дякую нашим друзям, що ми тут познайомилися. На нашій землі. Нахуй пошли. М. М.
А, Наташенька!
Що?
Наташенька, вас зовут на телефон.
Хто?
А, кто? Самый классный твой друг.
М.
Сейчас. Да. Выехал, видишь?
Вот и лето прошло, словно и не бывало. На пригреве тепло, только этого мало. Все, что сбыться могло, мне как лист пятипалый прямо в руки легло. Только этого мало. Только, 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 только этого мало. Только, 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 только этого мало. Только, только, только этого мало. Понапрасну.